Бо, наприклад, деякі люди мені кажуть: "Окей, Оля, ну на ваших же офлайнах ми ж якось орієнтуємося на ваш стан, і це легше. Ну, тобто вирівнялись і працюємо". Але я кажу, але ви не можете взяти мої стани повністю в тій частоті, в якій вони є. Тому що хтось до них дотягується, хтось до них не дотягується. Для когось вони релевантні, а для когось вони дуже далекі. Відповідно, максимально, що відбувається в групі, це ви бачите, як я шукаю свої власні переливи станів. І споглядаючи за процесом зміни станів, ви згадуєте, як це робиться у вас, або опробовуєте це робити у себе. Взяти чужий стан повністю на себе неможливо. Скільки буде людей, стільки буде відчування оргазмів, стільки буде відчування жалю. Тобто всі вони присмаки різні, і вони релевантні, ваші тільки для вас. Тому комусь легше просто вийти на вулицю, подивитись на небо, і може стає легше, а комусь від цього стане тільки тошніше. І навпаки, дивлячись, є люди, які дивляться на небо і відчувають ще більшу самотність. А є люди, такі, як я, які кайфують від свободи. Але я знаю дуже багато тих, для яких цей простір, це особливо безхмарне небо, воно вводить їх навпаки в панічну атаку. Уявіть собі, які ми різні. Відповідно, ми не можемо ні взяти когось, щось у когось, і так само не можемо напялитись на себе готовий стан. От тому довіра до себе і можливість закинути собі хоч щось, щоб від цього щось працював новий сценарій. Ось така схема.